Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, Вкраїна моя. Доброго ранку, рідний садочку. Доброго ранку, всім мира й добра. Доброго дня, любі дітки! Сьогодні ми вирушимо в гості до бабусі, і я покажу вам, хто там живе. Ой, хто це нас тут зустрічає? В дім чужих не пропускає, ще й гавчить задля порядку. Це маленьке цуценятко. Маленьке цуценятко виросте і стане великим песиком, який буде охороняти дім і стане гарним другом для людини. Мордочка вусата, шубка смугаста, часто вмивається та з водою не знається. Молодці, дітки, це кішка. Вона приносить користь бабусі, ловить мишей та дуже полюбляє грітися на сонечку. Рано вранці я встаю і кричу «Кукаріку!» З добрим ранком всіх вітаю, до роботи закликаю. Так, це півник. Він завжди будить бабусю зранку, але він гарно охороняє курочок. Ніс п'ятачок, хвостик гачок, рожева спинка – це чудова свинка. Свинки люблять їсти овочі та багато спати. Ця тваринка каже «ме», чи впізнали ви мене? Маю бороду і роги. В лісі обгризу лозу. Чи впізнали ви козу? Кізонька – це одна з найчистіших сільськогосподарських тварин. Вона дуже розумна і молоко кізонька дає дуже корисне та смачне. Їсть траву, жує, мовчить, потім мукає, кричить. Вже доїть мене пора, дам парного молока. Моя бабуся не уявляє свого життя без корівки. Вона називає її моя годувальниця, адже з молока корівки можна зробити і сметанку, і сир, масличко. В молоці корівки є багато кальцію. Воно дуже корисне для діток та дорослих.
А ще у бабусі є гуси, кролики, індики, конячка та ще багато-багато домашніх тварин. Дітки, а як ми їх називаємо? Так, свійські тварини. Малятка, а чому ми називаємо їх свійськими тваринами? Молодці, вірно, тому що вони живуть поруч біля людини та потребують людської допомоги та й людського догляду за ними. Малята, моя бабуся дуже-дуже любить своє господарство. Вона піклується про них та доглядає. Дітки, я сподіваюся, вам сподобалася наша подорож. Нам час прощатися.